Всім привіт! Давайте подивимось, про що нам сьогодні хочуть передати вищі сили. Справедливість. По справедливості страхи, які були, закінчуються, і ви йдете у своє благополуччя. І це новий початок вашого проявлення у світі, де ви більше не жертва, а стабільна особистість, яка з легкістю йде вперед, сама різко діючи і відкриваючи собі свої дороги, а те, що було за спиною, завершується, бо ви це залишили позаду. І чітко знаєте, що вам потрібно. І в цьому був ваш кармічний урок, де спокуси вас наповнювали, але ви їх знищили, побороли і з легкістю пішли. Вийшли з підвішених станів, стали сильнішими, взяли шанс для наповнення, а вам допомагали вищі сили. А ілюзії? Колесо фортуни вивело вас з ілюзій, бо ви почали прислухатися до себе. Подякуйте тим, хто вас веде, бо ваша колісниця запустилась у наповнення. І у вас є чіткий план і здійснення того, про що ви мріяли з самого дитинства. Всім дякую!